Оповідання «Синус і косинус. Дачне містечко. Формула надії». один. Старі друзі і нова мрія. Жили-були у країні геометрія два нерозлучні товариші – синус і косинус. Вони дружили ще зі шкільної парти, ходили разом на уроки математики, грали у формульний футбол і навіть колись побудували гойдалку на одиничному колі. Поруч із ними мешкали ще двоє – брати по духу, але з характером. Тангенс – запальний, швидкий, завжди в русі. І котангенс – спокійний, зважений, але трошки впертий, бо все робив навпаки. Одного разу, коли епідемії війни та забуття зруйнували старий математичний табір «Теорема надії», наші герої зібралися разом і вирішили: «А давайте збудуємо нове дачне містечко на цьому місці», – запропонував Косинус, який завжди мав план. Назвемо його «Формула надії». А всім новим жителям дамо місце за їхнім кутом, підморгнув Тангенс. І ніхто не буде ділити на нуль, додав Котангенс. Два. Розмітка кола. Почали вони з розмітки. Взяли одиничне коло, стару добру геометричну основу. «Я тут буду на осі ікс», – сказав синус, – «бо люблю висоту. А я візьму ось це місце на ікс», – мовив косинус. Низинка, але затишно. Вони обійнялись у точці один, нуль, де починався весь обіг, початок їхнього координатного простору. «Побудуємо гірку», – запропонував Тангенс. «Чим більший кут, тим крутіше зліт. А я поруч збудую спостережну вежу, зворотню, але корисну, щоб бачити всі помилки». Котангенс дістав свій інструмент – обернений рівень. три. Проблема нульового кута. Почали будівництво, але на першому ж повороті сталася проблема. Синус з косинусом не могли визначитися, чи можна починати із нульового кута. Синус від нуля – це нуль, журився синус. А косинус від нуля – одиниця, гордився косинус. То ви хто, рівні чи ні? Тангенс вже почав нервувати. Спокійно, сказав котангенс. Це ж про початок. У кожного своя роль. Ми всі працюємо разом, і тільки тоді формула буде працювати. Так вони погодились. У кожного свій старт. Але мета одна – побудувати місто рівноваги.